Якщо дотримуватись модерністської теорії нації, то в будь-якої нації, в тому числі в української, мусять бути батьки-засновники. Як на мене, такими батьками-засновниками української нації є той, хто написав першу багатотомну історію України. Це Михайло Грушевський. Той, хто написав перший художній твір українською мовою, це Іван Котляревський. Той, хто написав перший підручник української мови, той, хто зібрав першу збірку українських пісень, українського фольклору тощо. Безумовно, до цього числа мусять належати також і ті люди, які заснували перший завод, першу фабрику на цій території, які винайшли якийсь перший український винахід, які внесли свій внесок у світову науку. Це є батьки-засновники української нації. Українці досить довгий час жили без власної держави. І, безумовно, перебування у політичних, економічних системах різних держав відбивалося на їхньому суспільному досвіді. До прикладу, українці, які проживали на початку ХХ століття у Російській імперії, практично не мали досвіду виборчих кампаній. Їхні вибори розпочалися, ну, буквально в тисяча дев'ятсот п'ятому році. Незначна частка українців мала такий досвід і трішечки раніше. Натомість ті українці, які проживали у складі Австро-Угорської імперії, такий досвід, вибори, голосування, дебати, перебування у парламенті і будь-які інші такі політичні процеси, вони переживали уже від середини дев'ятнадцятого століття, фактично від тисяча вісімсот сорок восьмого року, від весни, від весни народів. І таких прикладів можна наводити доволі багато, коли одна частина українців, скажімо, вивчала в школах російську мову, а інші вивчали німецьку мову. І коли дійшло до злуки в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, то не так просто було подолати оцю відмінність ментальну, культурну, власне, в юридичних якихось практиках, адже навіть одне й те саме явище вони називали просто різними словами і, відповідно, не завжди могли дійти згоди, єдності, от навіть на такому простому рівні. Уявлення про спільне минуле є дуже важливою ознакою нації. Дуже важливо, щоб ми, всі українці, говорили про одні й ті самі постаті, про одні й ті самі події. Не так важливо, як ми будемо оцінювати цих людей і події, як те, що вони є в наших наративах, те, що вони є в наших розмовах, що ми їх можемо або хвалити, або критикувати. І в цьому наративі будуть відсутні інші нав'язані нам іззовні персонажі або події.